Вітаю, друзі! Значить, починаємо об'єкт новий. Для нас новий, але будинок старий. Старий будинок. Значить, в старому цьому вже будинку що планується? По опаленню планується тепла підлога повністю по першому поверху. Це в нас зараз чорнова стяжка. Хлопці стяжечники залили. Рівно, гарно. От, що в першу чергу планується, особливо для тих людей, які планують реставрацію в старих будинках, з чого вам потрібно почати роботу? До чорнової стяжки потрібно провести, якщо це стосується сантехніки, каналізаційну трубу в першу чергу розвести. Значить, тут раніше був вивід холодної води до лічильника. Ми поставили муфту, докупили трубу 32-гу поліетиленову, муфту Юнідельту поставили італійську, хорошу, щоб проблем з нею не мати. От. Ну і тут ось через стінку йде зовнішня стіна, прокладена нова каналізаційна труба, і отак от повздовж приміщення разом з холодною водою вона йде аж до в кінець того приміщення, там буде санузел. І за санузлом в майбутньому добудується котельня невеличка, пристройка. Так, це от в першу чергу, що мають люди знати, які власними силами хочуть зробити реставрацію в старому будинку. От, тобто, в першу чергу, каналізація прокладається із водою до тих місць, де до якогось технічного узла, де вам потрібно буде потім звідти розводку робити. Ну а каналізація по-любому прокладається до тих місць, де будуть стояти сантехнічні прилади. Тобто умивальник, наприклад, тут унітаз буде, ванна чи душова, що вони там спланують, пральна машинка. Тут старі труби сталеві двохдюймові. Це стара самотічна система. Вона залишиться, просто перевариться, подаючи зворотня лінія, заведуться ось через цю стінку в майбутню котельню. От. Плюс ще буде електрокотел, ну і тепла підлога. Самотьочку вони залишають в якості резерва. От, так, значить, зрозуміло. Ну і що потрібно, ми повідбивали, що потрібно знати. До того, як хлопці там заливку роблять, потрібно відбити чистовий нуль. Ну, завжди беремо ми, наприклад, метр від чистової підлоги.
Що ми? Значить, від порогу, від цієї труба, немаловажно, її не потрібно мурувати в бетон, бо вона там довго не постоїть, просто ця труба в лужному середовищі. Значить, ми відбили нолі, ось промалювали тут, якщо комусь цікаво, промалювали оцей пиріжок, який буде, да? Наприклад, ось тут пісок трамбований у нас був, це у нас чистий метр від підлоги. Тобто плитка, стяжка чиста, пінопласт, стяжка чорнова і пісок трамбований. Тут десь получалося, значить, тут, грубо говоря, сантим півтора, стяжка чистова 6 до 7 сантиметрів. Чистова стяжка, то есть там сантиметри 7-8, пінопласт п'ятірка, це 13, стяжка чорнова. Сергій, скільки вони стяжку? До 7 сантиметрів, да? Ну, десь, тобто 6-7 сантиметрів, це було 13, 6,7, це 19-20 сантиметрів до верху трамбованого піска. Ну, пісок уже зрозуміло, висипаєте по мірі того, скільки у вас там потрібно його підсипати. Якщо вже відбитий метр чистовий. Тобто від цієї точки десь приблизно до чистової 19-20 см. Але ви можете покласти два пінопласти, все залежить від того, наскільки ви хочете максимально утеплити підлогу. Тобто може бути і 10 см пінопласт, може бути 7, там п'ятірка, двійка, п'ятірка, трійка. От, тобто це таку розмітку ми зробили. Чим ми будемо робити, чим ми будемо утепляти? А ну, Сергій, покажи, значить, пінопласт. Пінопласт іде вже в таких панелях. Панелі такі вже йдуть з розміткою. Розмітка така класна. Класна розмітка, вона як така мішковина, от як мішок зроблений. От, сюди труба скобами буде кріпитися. Це наш пінопласт. А труби використовуються металопластикові. Кермі. Класні труби. Це ось де тут маркування. Труби кермі використовуються, це 16-та труба. Ось замотані ще в цьому. Тут у нас, мабуть, що у нас є на труби? Це тут скоба, мабуть. Тут скоби, Серега, да? Скоби зараз покажу. Які скоби? Скоби.
Позліпалися скоби такі. Це, до речі, йдуть вони під такер. Скоби вони склеєні йдуть, да? Сергій, це під такер замовляли, да? Так, ну ось так. В принципі, поки все. Тут почистили, трохи пощухували стяжку, поприбирали. От, бо тут були шматки бетону під стінами, тут все з глиною. Все почистили, віночком замели, все нормально. Все, далі поетапне виконання роботи у нас буде. Все, дякую за увагу.